Коли в супермаркетах з'явилася приправа «все для бубликів», я, зізнаюся, купила собі величезну банку цієї суміші. Потужний мікс, який перетворює звичайні, нічим не примітні бублики в найбажаніші, і тепер він у мене. І я можу додати його куди завгодно. І, чорт візьми, я так і робила. Я сипала цю приправу абсолютно на все, поки в один момент не усвідомила, що все навколо стало на один смак. Я загубилася в цьому хаосі насіння і сушеної цибулі, і мені довелося взяти паузу. Тепер, коли мені хочеться пікантного цибульного смаку, я використовую нігеллу, це мій секретний інгредієнт для ідеального хліба, салатів і соусів. Що таке нігелла? Нігелла – це насіння рослини Nigella sativa. Це маленькі чорні насіння, які легко сплутати з чорним кунжутом. Придивіться, нігелла має пірамідальну форму, а кунжут більш плоский і округлий. Ці насіння часто використовують у південноазіатській та близькосхідній кухні, але зараз їх можна знайти майже в будь-якому великому супермаркеті. Нігеллу іноді називають чорним каменем або калонджі. У неї насичений цибульний смак з легкими нотками каменю. Звучить не надто апетитно. Повірте, це приголомшливо. Я б ніколи не дізналася про ці насіння, якби не побачила, як моя кулінарна натхненниця Нігелла Лоусон використовувала їх в одному з випусків своєї передачі. Не пам'ятаю, куди саме вона їх додавала, але з тих пір я була одержима ідеєю знайти їх. Коли я нарешті виявила маленький пакетик у відділі спецій, то не знала, що з ними робити. Щоб у вас не виникло такої проблеми, розповім, як я їх використовую. Як я використовую нігеллу. Хліб і випічка. Якщо я думаю, а чи не додати сюди приправу для бубликів? Значить, пора брати нігеллу. Ці насіння ідеально підходять для посипання хліба. Я висипаю трохи на тарілку і вдавлю їх в тісто перед остаточною розстойкою. Спробуйте додати їх до булочок для гамбургерів, обідніх булочок або солоного печива. Готуєте кренделі. Змішайте нігеллу з сіллю для посипання. Сосиски в тісті або рулетики з ковбасою стануть ще смачніше, якщо додати ці насіння. Просто змастіть випічку яєчною глазур'ю або водою, якщо шкода яйце, і посипте нігеллою. Робите домашню піцу. Перед випічкою змастіть краї тіста маслом і присипте насінням, цибульний аромат ідеально доповнить солодкість томатного соусу. Салат. Саме дрібниці роблять салат по-справжньому цікавим. Часто в салатах не вистачає смаку, можливо, тому їх так складно полюбити. Смажені і тушковані інгредієнти з маслами і жирами дають насичений смак, а в салаті кожен компонент повинен працювати наповну.
Насіння – чудовий спосіб додати глибини. Додайте нігеллу безпосередньо в заправку або посипте вже заправлений салат, щоб насіння не осіли на дно. Соуси і пасти. Це найпростіший спосіб почати експериментувати з нігеллою, якщо ви раніше не використовували насіння в кулінарії. Просто посипте ними соус або пасту. Мій улюблений варіант – хумус, домашній або магазинний. Я відкриваю баночку хумусу або цацікі і щедро покриваю поверхню нігеллою. З кожним шматочком хліба або крекеру ви будете відчувати легку цибульну нотку. Робите бутерброд. Намажте хліб майонезом і присипте насінням. Нігелла відмінно підійде для прикраси авокадо-тосту. І, звичайно, якщо ви хочете ідеальний бублик, розріжте його, намажте вершковим сиром і посипте нігеллою для контрасту смаку і кольору.